Обстріляли Миколаївщину та Харківщину. Є 9 травмованих. Україна для кожної дитини презентовано єдину онлайн-платформу про усиновлення. Інформаційний фронт Першого Подільського продовжує тримати свою оборону. У нас є 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. 9 травмованих. Російські окупанти обстріляли Миколаївщину та Харківщину. Голова Миколаївської обласної військової адміністрації повідомляє, що наразі відомо про трьох постраждалих, стан середньої тяжкості у всіх. Поліція Харківської області інформує, що Збройні сили так званої Росії обстріляли кабами Харківщину, поранивши 5 цивільних у селі Мала Данилівка та одну людину в Куп'янському. Деталі згодом. Служба безпеки викрила у Києві медіа-офіс політпроекту «Другая Україна». Це спільне дітище ФСБ та кума Путіна Медведчука. У Москві цим проєктом керує колишній ведучий 112-го каналу Денис Жарких. Відеоматеріали за наданими російськими кураторами сценаріями клепала Наталія Михайлова, сценарист і художник. Шлакоконтент містив класичні фейки про те, як прості люди в Україні чекають «руський мір», а влада і Збройні сили України цьому заважають. Після затвердження Москвою замовні сюжети масово поширювали медведчуківські інформресурси, зокрема і сайт «Другая Україна». За кожне відео виконавиця отримувала зарплату, яку їй у Києві особисто передавав батько куратора проєкта Юрій Жарких. Всім трьом Служба безпеки повідомила про підозру у державній зраді. У Міжнародний день сім'ї сьогодні, 15 травня, Мінсоцполітики спільно з Координаційним центром із розвитку сімейного виховання та догляду за дітьми запустили єдину державну онлайн-платформу про усиновлення та сімейне виховання дітей «Україна для кожної дитини». Це онлайн-платформа, де в одному місці можна знайти необхідну інформацію та ресурси, які стосуються усиновлення та влаштування дітей у сімейні форми виховання, отримати покроковий алгоритм дій, щоб прийняти дитину у свою сім'ю, дізнатися про усиновлення, сімейні форми виховання та патронат, скористатися лінією піклування та знайти потрібного експерта чи експертку, дізнатися про освітній онлайн-курс «Народжені серцем» для майбутніх усиновителів, почути історії дітей та родин, які вже мають досвід усиновлення або виховання в сімейних формах. Нова система забезпечить прозоріший і зрозуміліший механізм подачі документів та проходження навчання кандидатами в усиновлювачі, прийомними батьками, опікунами та піклувальниками, патронатними вихователями.
У Хмельницькому сталася аварія, у якій травмувалася 79-річна пенсіонерка. Як повідомляють в секторі комунікації Головного управління Національної поліції області, дорожньо-транспортна пригода сталася вчора, 14 травня, близько 8 години вечора по вулиці Подільській. 20-річний місцевий житель за кермом автомобіля «Рено», рухаючись заднім ходом, допустив наїзд на пенсіонерку. Внаслідок автопригоди пішохідка отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували до Хмельницької міської лікарні, зазначають правоохоронці. За цим фактом слідчі відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. На Хмельниччині священники УПЦ МП спільно зі своїми прихожанами штурмували храм Православної церкви України. Про інцидент, що стався вчора, 14 травня, у храмі Різдва Христового, повідомили у Красилівській міській раді. 8 вересня 2023 року завершено оформлення правовстановлюючих документів, пов'язаних із переходом релігійної організації «Релігійна громада храму Різдва Христового міста Красилів» до Православної церкви України, зазначають у міській раді. Вчора, 14 травня, новообраний голови парафіяльної ради храму із усіма необхідними правовстановлюючими документами ввійшов до приміщення храму для проведення інвентаризації майна з метою подальшої передачі його священнослужителю ПЦУ. Проте священнослужителі УПЦ МП, ігноруючи наявні правовстановлюючі документи, разом із своїми прихожанами штурмували храм Різдва Христового та пошкодили майно Православної церкви України. Деталі події у наступних випусках новин на Першому Подільському. А на даний момент це усі новини, які ми встигаємо вам розповісти. Ще більше у телеграм-каналі Першого Подільського. Долучайтеся. Допомагаємо один одному, підтримуємо армію. Слава Україні!